Усім доброго дня! Сьогодні у випуску ми поговоримо про День молоді, яке вже вдруге відзначаємо дванадцятого серпня, починаючи із дві тисячі двадцять другого року. Молодість – це час, коли людина відчуває необмежену силу, час безтурботності та свободи. Саме тоді у нас виникають відчуття, що ми здатні здійснити велику кількість планів, а кожен день нас обдаровує новими мріями, сподіваннями та надіями. Адже молодь заохочує суспільство бути більше креативними та ідейними. У них з'являються нові плани на життя, вони готові боротися за своє майбутнє. Також молоді люди беруть участь у різноманітних проєктах. Вони цілеспрямовані та досягають поставлених цілей і постійно самовдосконалюються. Їм легше пристосуватися до реалій життя. Молоддю в Україні вважаються люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. В Україні до дві тисячі двадцять другого року День молоді відзначався в останню неділю червня. А вже у дві тисячі двадцять другому році це свято перенесли на дванадцяте серпня. Цікаво, що люди, починаючи з двадцяти років, мають можливість легко та швидко обдумувати різні життєві питання. Їм більше подобається живе спілкування та здатність поділитися своїми особистими проблемами. У цей день вартує звернутися із подячним словом до молодих хлопців і дівчат, до захисниць та захисників і подякувати їм за спокійні ночі та світанки. Вони із дві тисячі чотирнадцятого року пішли боронити нашу Україну та здобувати мирне майбутнє. Отож пропонуємо вашій увазі декілька книг про молодь. У романі «Останні канікули» авторки Анни Лачиної дізнаємося про життя дівчини Оськи, з якою під час канікул трапляються ряд подій. Випадково підслухана бесіда в поїзді кардинально змінює її життя, непорозуміння з батьками, втеча з дому і навіть поліція. Але поміж усіх негараздів любов відіграє найважливішу роль у її житті. Даний роман є сучасною європейською книгою для підлітків.
Наступним розглянемо роман бразильського письменника Пауло Коельо «Вероніка вирішує померти». Його твори перекладаються багатьма мовами світу. Даний роман вважається одним із найвідоміших творів у житті автора. Головна героїня роману Вероніка постійно бореться із життєвими випробуваннями. Вона вирішила здійснити самогубство, прийнявши велику кількість снодійного. Проте лікарі зуміли врятувати її життя. Але Вероніку не припиняють переслідувати життєві проблеми. Перебуваючи у лікарні, Вероніка має лише тиждень, щоб зрозуміти, що життя таке прекрасне. Чекаючи на смерть, вона віднайшла жагу до життя і знайшла справжнє кохання. Роман «Моя неймовірна подруга» італійської письменниці Елени Ферранте про двох зовсім юних молодих дівчат. На першому місці у їх житті хлопці, але варто відзначити, що Елена встигає поміж усім цим вчитися, і їй у цьому допомагає вчителька. А здібна Ліла працює в сімейній взуттєвій майстерні та готується до весілля. Подруги постійно змагаються, хто з них краща, і таким чином забуваючи про своїх ровесників. У романі розглядаються поняття любові, дружби, стосунків з батьками. Хочете дізнатися, яка з них переможе? Тоді радо запрошуємо до читання. І на завершення пропонуємо огляд роману «Війни Міллігана» американського письменника Даніеля Кіза. Це своєрідне продовження історії хлопця Біллі із синдромом множинної особистості. Герой, який став жертвою суспільства, перебуває у психіатричній лікарні. Він веде життя злочинця. Чи витримає головний герой роману усі знущання? Читайте далі. Молодь України – це наша велична гордість. Ви освоїте успішно навчальний процес, допомагаєте тим, хто цього потребує. Ви – наше майбутнє. На сьогоднішній день молоді люди боронять нашу свободу на фронті, волонтерять, роблять усе можливе, щоб здобути нашу спільну перемогу. Юнаки та дівчата, ви – наше майбутнє України. Ви найкращі, ви сильні та вільні. Вітаємо вас зі святом!